Всеукраїнська громадська організація «Юридична сотня» організувала проект «Юні разом понад усе», мета якого – об'єднати дітей вимушених переселенців та дітей-учасників АТО. Сьогодні ними був організований перший майстер-клас з виготовлення пасхальної атрибутики та солодкий стіл. Всі ми маємо єднатися заради майбутнього наших дітей, адже особливої уваги та піклування потребують діти, яких торкнулася ця жахлива війна.
Взагалі, сама ідея як така, вона, можна сказати, і була вже давно витала в повітрі, тому що ми організовували різні проекти для дітей-учасників АТО і, зрозуміло, хотіли б об'єднати разом, тому що багато проєктів є і для переселенців. Ось, а такого типу проєкту ще в нас не було, щоб об'єднати дітей-учасників АТО та дітей вимушених переселенців. І з метою уникнення в подальшому їх ворожнечі, яка, можливо, могла б виникнути між собою та якихось проявів сепаратизму. Тобто, щоб це була єдина держава, єдиний народ. Зараз ми тільки почали вводити такі ініціативи, то для початку дуже добре. Тобто всі з радістю відгукуються, приходять, долучаються до нашого проєкту, приводять діток, як ми можемо побачити. Спочатку ми б хотіли це все, можна так сказати, довести до ладу саме в Києві і області. Ось, і це такий пілотний проєкт, а потім вже, можливо, по іншим областям країни, де проживає переважна кількість переселенців. Тобто, щоб і там в тій самій, не знаю, Одесі, Вінниці, Івано-Франківську, Дніпропетровську також провести такі проекти. Тільки ми починаємо працювати в рамках такого проекту, тому мало ще хто знає, але взагалі ті дані тих батьків, що в нас є, там учасників АТО, переселенців, то вони взагалі всі з радістю приєднуються і їх організувати, в принципі, досить легко.
Это добрый очень проект, и люди очень открыто, с радостью помогают, и вот буквально вот как-то, и так как идея витала в воздухе, вот это все так раз и сразу произошло. То есть буквально на следующий день после того, как мы решили, что мы делаем это, нашлось вот это замечательное помещение. Через день нашлась детская студия, которая сейчас проводит мастер-класс. И как-то все очень быстро происходит, все с удовольствием помогают. Дети на самом деле намного легче общаются, адаптируются, и Мне кажется, видно, что им все очень нравится, они улыбаются и очень довольны, поэтому все легко происходит. Вот у нас было в пятницу первый кукольный спектакль, пришло 10 деток. Сегодня я вижу, во-первых, знакомые лица, во-вторых, вижу, что эти же знакомые лица привели новых деток. Вот. Плюс, опять-таки, эти же дети, родители переселенцев приглашают приехать в Барвинок, там, где очень много сейчас живет детей, там такой для них лагерь сделали, и зовут нас там поддержать тоже эту инициативу. Поэтому, да, всем нравится, и, в общем, будем дальше идти вперед.